Дубль номер три. <coughs> Я знімаю. Так, всім привіт! Раді вітати вас знову на нашому YouTube каналі. Дропаємо для вас другий відос. В ньому я постарався розібрати і зняти відеогайд по трьом проектам, а саме це Pharos Testnet, Sahara A I і Opensea, які нещодавно анонсували нову і чітку систему фармінгу ікс пі. Тому, надіємось, вам зайде. Знімаю такий формат вперше. Напишіть фідбек в коментарях, можливо, щось треба додати, чи забрати, чи покращити. Все перечитаємо. Як на мене, відос вийшов корисним, цікавим. Тому приємного перегляду. Так, перейдемо до відпрацювання першого проекту. Це тестнет під назвою Pharos. На технічних деталях я зупинятись не буду, адже саме головне тут це можливість отримати винагороди за активність у мережі. Проект залучив вже понад вісім мільйонів доларів інвестицій від тір один, тір два фондів, і з плюсів це те, що у них є вже підтверджений токен. Зовсім нещодавно вони запустили публічний тестнет, який є повністю безкоштовним. Команда підтвердила, що активні учасники тестнету отримують реварди, зокрема за пошук багів, написання гайдів та залишення якогось зворотнього зв'язку. Проект поки що на дуже ранній стадії, тому очікується поява нових тасків, можливо, якесь додаткове фінансування, але вже зараз є чітка система нарахування поінтів, яку ми можемо трекати в їхньому Діскорді, і офіційно підтверджений токен, що робить цей проект вартий уваги. Тому перейдемо до самого відпрацювання. І так, самим першим кроком, що нам потрібно зробити, це перейти на їхній сайт і додати тестову мережу. Тому я вставляю тут посилання, нас перекидає на сайт. В правому верхньому куті тикаємо кнопку Connect Wallet, вибираємо MetaMask, авторизуємось, під'єднуємось. Ось нам автоматично підв'язується тестова мережа, апрувуємо все. Потрібно трохи почекати. Так, є. Підтверджуємо. І зразу робимо чекін. Для чого чекін? Це дуже проста дія, але нам важливо, вона дає розуміння, що ви не разово щось робили, а заходите регулярно і щодня. Проекти часто оцінюють стабільність активності, а не просто один раз зайти, натиснути і забути. Далі нам потрібно взяти з крану тестові токени. Без них ми зробити в мережі нічого не зможемо. Так, переходимо на сайт, щоб взяти токен, у нас підв'язується вже гаманець автоматично, гортаємо трошки нижче. І першим ділом нам потрібно законектити Twitter. Тому обов'язково це робимо. Так, у мене вилетів. Це не проблема, зараз я швиденько війду і повернусь до вас. Так, я успішно війшов у Twitter, авторизуємось. Проходимо капчу, що ми не робот.
Після того, як ми пройшли капчу, що ми не робот, авторизувалися в Twitter, тикаємо кнопку Claim Now, і нам на гаманець, по ідеї, мають прийти нуль цілих дві десятих тестових токенів Pharos. І так, поки ми очікуємо тестові токени, можемо горнути трішки вниз і побачити, що у нас є тут соціальні таски, які ми можемо виконати. Це все робиться в плані маркетингу для проекту, там все дуже важко, тому заглиблюватися в цю тему ми не будемо. А краще виконаємо завдання. Перше, це нам треба підписатись на Twitter проекту. Follow, Verify. Далі ретвітнути пост. Поставимо одразу лайк. От у нас вже зарахувалось перше завдання, теж тикаємо Verify. Можна щось написати в коментах, якісь емодзі вибрати. Це без різниці. Verify. На жаль, наразі в Discord проект ми приєднатись не зможемо, оскільки створена максимальна кількість запрошень і прийдеться очікувати, щоб команда проекту провела очистку від ботів і відкрила нові місця. Але як приклад на своєму мейновому аккаунті я вам покажу, як можна трекати свій прогрес в мережі. В гілці Command Only вписуємо команду slash testnet info і просто вставляємо адрес свого E V M гаманця. І залишається просто очікувати. Ось мені вибило. Поінти, level, прогрес, complete tasks, інвайти і ще якісь штучки. Тому будете собі знати. Так, після того, як ми все законектили, в вкладці Faucet обов'язково візьміть тестові U S D C і U S D T. Я це забув зробити, але вже якраз щойно взяв. Тепер можна свапати токени. Переходимо знову в вкладку Trade, вибираємо Wrapped P H R S і вказуємо кількість. Якщо токени у нас не відображаються, потрібно перезапустити сторінку. Тестнет трохи підвисає, але нічого страшного, так. Вказуємо кількість, нехай буде нуль кома нуль нуль один. Тикаємо кнопку Wrap і здійснюємо свап. З горем пополам я якось це зробив. Очікуємо депозит, у нас тут pending. Так, з горем якось свапнув ці токени. Ось на гаманці ми бачимо, що транзакція виконалась, токени зняли. І, в принципі, ті самі дії ми можемо виконувати з іншими парами. Це може бути U S D C, може бути U S D T, може бути Wrapped P H R S і пару разів на день туди-сюди, туди-сюди ганяємо свап.
Так, додати ліквідність я чомусь взагалі не можу ні на одному аккаунті, навіть на мейному, ні в одного моменту така помилка, не знаю, через що це може бути, але прикол в тому, що за цю дію наразі не дають поінти. Тому якщо ви не можете здійснити депозит, не можете додати ліквідність, сильно не переживайте. Можливо, в майбутньому це якось пофіксять. Надіємося. Так, наступна дія, яка гарно працює і за яку дають поінти, це надсилання тестових токенів на інший гаманець. Для цього в MetaMask я створив другий гаманець, назвав його Twink, скопіював адресу і тепер просто тут тикаємо кнопку Send, вибираємо кількість токенів, яку ми хочемо надіслати, і тут вставляємо адресу. Так, як ми бачимо, токени у нас успішно надіслались. В принципі, з активностей в проєкті наразі все. Нижче ще є дві вкладки, але вони поки закриті і жодної взаємодії з ними ми не можемо зробити. Тому просто чекаємо нових оновлень і нових завдань. В вкладці Experience, в якій ми зараз знаходимося, відслідковуємо свій рівень. Також це можна робити через Discord, як я показував раніше. В вкладці екосистеми повністю можемо ознайомитися з екосистемою проекту, в Docs з документацією проекту, ну і в вкладці Home нас перекидує на кран. Тому, в принципі, не забувайте робити щоденний чекін, свапати токени, надсилати токени, доїти кран. Все це потрібно, щоб набивати активні дні, тижні, місяці і так далі. Проект ел один має хороший потенціал і, в принципі, виглядає як пріоритетний, тому працюємо далі і чекаємо наступних оновлень. Так, наступний проект, який я покажу, як відпрацьовувати, це буде Sahara ей ай. Він зміг зібрати п'ятдесят один мільйон доларів інвестицій від топових фондів, зокрема Binance Labs, Polychain, Pantera і так далі. Е, є airdrop кампанія з фармом поінтів, і зовсім недавно вони запустили публічний тестнет під назвою Siva, який поділений на чотири фази, після чого буде одразу вихід у майнет і, відповідно, дроп токена. Е, покажу, як відпрацьовувати airdrop кампанію Sahara Legends і як відпрацювати першу фазу тестнету. Тому let's go! Окей, давайте спочатку приступимо до відпрацювання airdrop кампанії Sahara Legends, після чого одразу перейдемо до Siva тестнету. Так, першим кроком нам потрібно буде зайти в канал і в пошуку написати Sahara, щоб знайти великий гайд, великий текстовий гайд по проекту. Далі переходимо на сайт, я вже перейшов. Справа зверху тикаємо Sign In, конектимо MetaMask, апрувуємо, підписуємо всі транзакції, додаємо мережу.
І переходимо в кран, щоб взяти тестові токени. Важливо підмітити те, що щоб взяти токени, нам потрібно буде на гаманці холдити двадцять п'ять доларів в ефірі. Інакше просто-напросто токени ви не зможете взяти ніяк. У мене вони тут є, тому, надіюсь, мені стане. Так, переходимо до першої локації Gobi Beer. Тут два таска, які насправді виконуються дуже легко і по часу займають ну, максимум дві хвилини. Перше, це нам потрібно буде перейти на сайти, відвідати сайти, а друге надіслати тестові токени на якийсь інший гаманець. Так, всі таски протикуються. Є. І клеймимо один шард. Далі створюємо Twink аккаунт, копіюємо адресу і кидаємо на нього трошки тестових токенів. Хай буде нуль кома нуль нуль один. Підтверджуємо все і очікуємо. Так, транзакція у нас прилетіла. І клеймимо двадцять один шардс. Тепер локація Жербоа, вибачаюсь, якщо неправильно вимовив. Тут переходимо на цю платформу, тикаємо теж Sign In. Регаємось через MetaMask, підтверджуємо все. І по ідеї нам має зарахувати таск. Так, клеїмо п'ять шардів. І так успішно ми вже заробили двадцять шість поінтів. Проект спокійно можна додавати в список дейліків і щодня виконувати ці два завдання на локації Gobi. На цій ж локації завдання більше виконати не вийде. Це все закрите, тому що це все потрібно було виконувати через whitelist. А whitelist вибивати вже через заповнення форми. У мене, на жаль, немає на цьому аккаунті, тому я скіпаю. Ну і повторюсь, додаємо проект в список дейліків і щодня собі фармимо шарди. А тепер переходимо до відпрацювання першої фази Siva тестнету. Так, щоб відпрацьовувати Siva тестнет, першим кроком, що нам потрібно буде зробити, це на робочому столі е, створити текстовий файл і попросити в чату джі пі ті накидати якихось пару фактів для навчання штучного інтелекту на англійській мові. Далі отриманий текст вставити в наш файл і десь його зберегти собі. Після чого, знову ж таки, взяти тестові токени в крані, ну, вони у мене є, і перейти на сайт.
На сайті конектимо гаманець, все апрувуємо, підтверджуємо і заповнюємо профіль. Вибираємо англійську мову, Ukraine і вписуємо email. Після чого на пошту нам має прийти код підтвердження, який ми маємо ввести в поля. Тикаємо Create, тикаємо Complete. Далі тут, де розділ Main, тикаємо Register A I Assets, Go, вписуємо любі дані і завантажуємо наш файл, який ми зробили раніше. Тикаємо Upload, Register і підписуємо транзакцію. Все. Ці дії ми повторюємо кілька разів на тиждень, і саме головне це те, що ваш текстовий файл, який ви створюєте, був якісним, щоб ваш датасет був корисним для штучного інтелекту та прийнятий у Сіва. Тому, повторюсь, він має бути якісний і структурований. Зараз більша частина розділів знаходиться під табличкою Coming Soon, оскільки це лише перша фаза тестнету, де нам потрібно просто створити датасет для майбутньої взаємодії з платформою. Скоріш за все, в тестнеті ми будемо фармити кредити, але як саме, думаю, побачимо згодом. Тому очікуємо подальших новин і анонсів. Ну і останній проект на сьогодні це буде OpenSea. Дуже топлю за проект, тому що, як на мене, це гем. чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів інвестицій від топ-фондів, Tier один Marketplace, потужна підтримка. Нещодавно ввели нову і чітку систему фармінгу ікс пі. Є підтверджений токен S I A, в якому роздадуть дроп. Тому давайте не будемо затягувати, одразу перейдемо до гайду. Так, переходимо на платформу.
Тикаємо Get Started. Тут все це протикаємо і очікуємо. Е, проект потребує вкладень, але мінімальних. Я дапнув собі на гаманець сімнадцять доларів, думаю, цього має вистачити. Так, одразу конектимо гаманець, під'єднуємо, погоджуємось з усім, підтверджуємо і переходимо в вкладку Rewards, де одразу нам пропонують підконектити Twitter і Discord, що ми успішно робимо. Так, авторизуємось. І Discord. Є, let's go. Так, тут ми бачимо таски. Таски щодня оновлюються, закінчуються. Е, не знаю, коли вийде відео і чи будуть актуальні, але запишу відос, щоб ви хоча б приблизно розуміли, як працює система фармінгу X P. <clears throat> Тут справа зверху конектимо фантомний гаманець. І якщо у вас є Abstract Wallet, теж можна його приєднати. У мене немає, тому я не буду робити, але е, бажано. Так, перейдемо до тасків. Е, наразі нам доступно тільки три. Це потрібно купити N F T в мережі Abstract, купити N F T в мережі Base. Так, і останній таск, який дає двісті п'ятдесят X P, це нам потрібно буде купити будь-який токен із цього списка на десять доларів. Окей, давай приступимо до виконання. Спершу купимо N F T в мережі Abstract. В каналі я робив був пост е- з колекціями. Давайте візьмемо Ділі. І шукаємо N F T, яка коштує приблизно п'ять доларів. Так, я думаю, ця буде супер. Купляємо. Підтверджуємо транзакцію.
Так, як ви бачите, ен еф ті у нас успішно купились. Переходимо на сторінку з квестами, оновлюємо її і дивимося, чи нам не зарахувало квест. Чомусь не зарахувало, але хочу сказати те, що сайт дуже лагає, дуже глючить і не одразу зараховує вам завдання. Тому трохи почекаємо і спробуємо купити ен еф ті в Base. Так, як ви бачите, таск з покупкою ен еф ті в мережі Abstract мені зарахувало. Тикаємо Claim Reward і клеймимо свої ікс пі. Повторюю, що сайт дуже глючить і не зараховує одразу, е, виконані завдання і, можливо, не зарахує одразу клейм. От, зразу другу зарахувало, я заклеймлю. Є. І виконуємо останній таск з покупкою токенів. Повертаємось знову в вкладку Rewards. Перезагружаємо сторінку. Перезавантажив я сторінку і, як ви бачите, мені зарахувалось завдання. Тикаємо кнопку Claim Reward і забираємо свої двісті п'ятдесят ікс пі. Таким чином ми нафармили чотириста п'ятдесят ікс пі. Я думаю, нічого важкого не було і кожен зможе це все повторити. Тому очікуємо нових завдань, е, очікуємо нових квестів і стараємось по максимуму відфармлювати OpenSea. Так, бумц. Пряме включення. Побачив, що під час монтування відосу у мене записалась кінцівка для нього. Тому якось так імпровізую. Одразу вибачаю за звук, тому що підключок немає, але надіюсь, нічого страшного. Так, в першу чергу дякую всім за перегляд. Е, надіюсь, відос вийшов для вас корисним, цікавим. Можливо, хтось вперше хоче себе пробувати в крипті, е, пробувати розвиватись в напрямку дропів. Якось цьому посприяв, якось допоміг. Можливо, ні, але в будь-якому випадку дякую за перегляд.
Попрошу ще раз дати свій чесний фідбек, що треба покращити, можливо, щось треба змінити, оскільки, повторюю, що записую такий формат вперше і не знаю, чи зайде вам. Якщо зайде, пишіть, які проекти розбирати в наступних відео, і будемо знімати щось цікаве. Тому наразі связь. Дякую ще раз всім за перегляд. Пока!